Дивіться, от чесно, я ніколи в житті не думав, що я б хочу керувати В Д Н Г. Я був власником Comedy Club Україна. Я був власником Ледокол Бахматов Group, це медійна компанія, ми виробляли контент для всіх каналів. Тобто я був реальним конкурентом Кварталу і Зеленському. У мене була ай ті-компанія у Франкфурті, яку я продав Софтсерву потім. А потім я допоміг спасти тридцять дві дитини від вади серця. Ми збирали кошти, я зібрав там близько ста тисяч євро, да, ми зібрали, да, спасли тридцять дві дитини, і потім там до мене прийшла Слава Фролова.
Да-да-да, в вітрині. Угу. Круто.
З'ясувалося, що в неї також була дитина з вадою серця, вона померла. І вона відчула оцю трагедію, допомогла мені зі збором. А потім вона мені розказала, що вона робить арт-пікнік, дуже крутий проєкт на В Д Н Г. І в неї постійно якісь проблеми. Слухай, давай я тобі допоможу, я ж менеджер. Я зараз прийду, порішаю, то, сьо, п'яте, десяте, і все.
Чик-чик так.
Він говорить, давай. Я почав зустрічатися зі спонсорами. І дійшли до керівника Starlight Media Бородянського uh-huh. Володимира Володимировича. Я говорю, Володимир Володимирович, так, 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 треба допомагати. Він говорить, та, що, без питань. А що ви гоніте? Іди, іди, іди керуй В Д Н Г.